Друзі, вітаємо вас на каналі Porcelana_vid_Tetiana. Серпень – місяць врожаю, місяць запашних яблук, інших фруктів, а ще місяць, коли прийнято відзначати три спаси. Маковий спас Маковея, яблучний спас і, і горіховий спас.
І горіховий.
І сьогодні мова, як ви вже здогадались, про яблучний спас. Отже, Tetiana,
Привіт усім! Зазвичай на порцеляні нас радує яблуками Полонський фарфоровий завод. Ці сервізи в мене є, деякі з них, але вони в мене зберігаються вдома. Моя колекція розділена на домашню і дачну, а ми зараз на дачі. Тому сьогодні ми обійдемось без полонських яблучок, а будемо задовільнятися яблуками, які виросли на русанівських садах, це білий налів, а також яблуками або взагалі фруктами від сумських фарфористів. В Сумах в вісімдесяті, в другій половині десь, я так гадаю, вісімдесятих років створили ось такий дуже, як на мене, цікавий сервіз. Ще один приклад радянського тромплею. Ми вже колись з вами говорили про тромплей, це мистецтво обману, коли художники за допомогою своїх прийомів створюють те, чого насправді немає. У фарфористів це такі якісь їстівні насправді речі, які вони е, відтворюють у порцеляні. І саме е, такими предметами е, можна відзначити цей сервіз. Я його придбала саме в такій комплектації. Він складається з ось такої груші. Ну, по-перше, мені так, якщо чесно, важко сказати, чи він кавовий, чи він чайний, тому що е, всі ці предмети і речі, вони мають такий проміжний е, розмір. Як ти гадаєш, це кавовий чи чайний?
мабуть, все-таки кавовий, бо чаю дуже мало поміститься в філіжаночки.
Отже, нехай буде кавовий, це такий кавник у вигляді груші, потім цукорничка у вигляді яблучка такого кругленького, кулеподібного, і такі чашечки, да, будемо вважати, що вони теж схожі на яблучка. Ну, ви бачите, тут немає ніякої позолоти, вона була би тут і недоречна, як я так думаю. Тут використовується майже суцільне, трохи градієнтне покриття, за рахунок якого складається враження, що він може скластися враження, що це фаянсовий виріб, але насправді це фарфор. Ну, а ручкотримачі мають такий вигляд гілочок з листиками.
Вони такі ніби глиняні такі глечики.
Ну, от я ж кажу, що як фаянсові. Так, так само і носик у цього кавничка, як гілочка зроблена, навіть тут такі є в нього утворення. І так само такий ручкотримач фантазійний з такими е, листочками. Ну, е, тут такі кавові, нехай буде тріо. Ну, я не знаю, це, мабуть, така десертна тарілочка, не дуже велика, такого розміру, як зазвичай блюдечко. Це така маленьке, ніби блюдечко, ніби розеточка, теж воно таке, бачите, має, має такий рельєф з градієнтним криттям, листочки. Як воно виглядає, під скатертину дуже підходить, да, за кольором.
Ну, це скатертина підходить під сервіз.
Да, ну от, отак красиво. І такі от чашечки. Тут стоїть ось таке клеймо, суми з квіточкою, це останнє більш пізнє клеймо Сумського заводу. Ну, що е, ще так цікаво трошки, мені так здається, що я е, вже сказала, що я купувала сервіз саме в такій комплектації, але я знала, що до такого сервізу ще є один предмет, який мені вдалося придбати окремо. Це ось такий чайник.
Ага.
Чайник у формі яблука. Тут так, таке саме клеймо, ви бачите, що покриття, колір покриття, всі ці деталі, вони всі дуже підходять під інші предмети. І для мене залишається загадкою, яка була, який був задум художника. Тобто це окремий предмет, це, чи те були предме-, чи те був сервіз, в якому або так груша, або яблуко мало бути, або в сервізі мало бути і груша, і яблуко. Ну, я ну, не знаю, чесно скажу.
Друзі, якщо хтось має інформацію, пишіть, будь ласка.
Як це має бути, я не знаю. Ну і, на жаль, так само невідомо автори, які створили цей дуже такий приємний, літній, можливо, дачний сервіз, але він, ну, виглядає, мені він, ну, насправді дуже подобається, дуже такий симпатичний він. Ну і щоб розбавити цю таку суцільну жовтизну нашого показу, хочу сказати, що до яблук дуже пасує виноград. Тому ще хочу вам показати ось такий чайник, без полонного ми нікуди. Значить, це такий чайник, о, має він форму грони винограду, як ви бачите. Е, дуже така в нього взагалі цікава форма, такий носик дуже, як на мене, трошки такий смішний. Да?
Класний.
Да, і така дуже накривка, дуже красива. Тут є і листочки виноградні, можливо, вони взагалі кольори, вони такі трохи несправжні, бо насправді не буває винограду такого кольору, і листя в нього іншого кольору. Але разом ці кольори, вони дуже, дуже контрастно, дуже, да, дуже добре виглядають.
Дуже гармонують.
І все ці листочки, вони підкреслені, бачите, золотом розписані. Тут ось такий красивий завітух є. Він такий дуже-дуже, мені він подобається, він красивий. Тут внизу ще листочок є, дивіться, можна його довго показувати.
Ага.
І це, е, цей чайник, це пізнє полонне. Я не знаю, мені, у мене, мабуть, єдиний е, предмет в колекції з таким клеймом, це полонний корал. Це вже останні роки, коли вони там вже якусь там ринкову економіку об'єднувались, якісь там об'єднання, ну, коротше, виживали. І автором цього чайнику є Зінаїда Олексенко. Це така дуже відома майстриня, яка працювала на Полонському фарфоровому заводі. Вона дружина
Дружина.
головного художника заводу. Забула, чи Михайло, чи Микола <laughs> Козак, прізвище Козак, чесно, не знаю. Е, і ці, е, що ще цікаво, що це не є предмет сервізу, наскільки мені відомо. Е, ці е, виногради, вони бувають різних сортів. Е, і що ще цікаво, що я от придбала цей чайник, бо він мені дуже сподобався, і майже одразу мені трапилося ось таке блюдо до цього, мабуть, чайника. Дивіться, воно, це теж полонний корал, одразу покажу, тільки, вибачте, що в іншу сторону, в інший бік.
Дуже гармонують.
Ось таке блюдо, ну воно як, ну я не знаю насправді, що туди входило, можливо, ще були якісь предмети, але це не є таким класичним сервізом, як, наприклад, той, що ми вам показали перед цим, ну, але очевидь, що і кольори, і все решта, оздоблення, все підходить. От такий в мене утворився сет, який розрядив трохи нашу жовту цю ситуацію і знов утворив наше улюблене кольору, кольорі, кольори наші, жовтий і синій.
Так, жовтий.
Ну, що я скажу, що оскільки у нас спас і врожай яблук у нас тут на Русанівських садах стався, то я пропоную нам з тобою попити трошечки кави. З цього раз ти сказала, що це кавовий сервіз, то ми будемо пити зараз з тобою каву з цього сервізу. І до кави у нас тут знайшовся ось такий
Ой, Таня, ти в нас завжди майстер імпровізації.
фірменний пирожок.
Яблучний, яблучний бісквіт.
Да.
Таню, ну насправді сервіз дуже класний. Єдине, що дуже шкода, що нема молочничка, тому що все-таки кава з вершками, ну, я так люблю.
Дана, не хвилюйся, я вийшла з положення. Молоко в мене в другому чайнику.
<laughs> Таня, я не сумнівалася, що ти вихід завжди знайдеш. А, друзі, ну на цій ноті ми закінчуємо наше сьогоднішнє відео. Все буде добре. Ми переможемо. До побачення.
Нехай щастить!